двадцять депутатів із тридцяти чотирьох прийшли на позачергову сесію міської ради третього квітня, щоб проголосувати за питання харчування та перевезення дітей. Цього від депутатів та міської голови вимагали батьки дошкільнят. У суботу першого квітня їх під стінами міськради зібралося близько двохсот. Через відсутність кворуму тоді сесія так і не відбулася. Під вечір суботи Ольга Попенко підписала розпорядження про проведення сесії у понеділок. Присутні депутати одноголосно підтримали порядок денний. В ньому сім питань. Всі стосуються забезпечення харчування у дитсадках та школах та безкоштовного проїзду школярів у міських автобусах. Сім проєктів рішень депутати ухвалюють за півгодини. Сесію закривають. Опозиційні депутати одразу залишають залу.
Сьогодні ми пішли на вимоги опозиції розглянути тільки сім питань – це харчування дітей і перевезення дітей. І що цікаво, бачите, скільки було багато претензій до цих програм, щось не так, щось не так. Ми готові були вислухати, що ж не так у програмі по харчуванню дітей, по харчуванню в садочках, у школах. Але на сьогодні ми не почули претензій. Ви бачите, що на, я так сказала, проголосовані всі проекти рішень на одному диханні. Зауважень ми не, ми не почули. Сьогодні ми будемо ще працювати, будемо формувати наступний порядок денний сесії. І я сьогодні повідомлю, це може бути і завтра буде знову оголошена сесія.
Результати сесії батьки дошкільнят коментують так.
Якби не ми, якби не батьки, якби не народ, то да, цього б не було.
В управлінні освіти кажуть, пільгове перевезення школярів може відновитися вже четвертого квітня. Щодо харчування ситуація інша. Своїм рішенням депутати лише надали дозвіл на проведення тендеру.
Після проведення тендеру і його закінчення буде підписаний договір із тим, хто переміг у тендері, і починається гаряче харчування в закладах дошкільної, в закладах загальної середньої освіти. Сьогодні прийняте рішення дають нам підставу вже сьогодні розпочинати тендерну процедуру на закупівлю послуг з харчування. З сьогоднішнього дня двадцять днів.
До проведення тендеру на харчування дітей у дитсадках дозволять залишати на чотири години, починаючи з восьмої ранку.
Батьки е, ходять на роботу, дітей немає з ким залишати. Навіть на ці чотири години, що вони дозволили, ну це все рівно ну, не спасає батьків. Все рівно батьки працюють і до вечора, дітей немає куди дівати.
Думки щодо наступних сесій у депутатів різняться. Однопартійці Ольги Попенко з провладної фракції готові працювати далі.
Ми готові ходити кожен день, якщо навіть по два питання голосувати. Ми готові на це, і хоч і кожен день іти. Вже требування опозиції, вони, да, без питань, будемо ходити.
Депутати від опозиції кажуть, відвідувати надалі засідання сесій не планують.
Вона не може бути розблокована із тих причин, що мільйони грошей, грошей міського бюджету Ну, я назву, на мою думку, розкрадаються. Депутати, які не ходять на сесію, зверталися всі можливі інституції правоохоронні. Тому не можемо ми далі йти на сесію, не усунувши оце, хоча б запрацювала правоохоронна система. А щодо важливості питань, повірте, ми розуміємо ситуацію, але нема виходу для того, щоб довести до логічного завершення те, що відбувається в міській раді на чолі з міським головою.
Ми давно вже требовали, щоб приймати не одним пакетом весь бюджет, сорок три питання, чи п'ятдесят питання, а отдельными пакетами. Но нас не чули. Імпічмент меру. Якщо провладні депутати будуть згодні, то ми завтра голосуємо. Потім два-три дні нам хватить на те, щоб ми обробили бюджет і зробили такий, як він повинен бути для розвитку нашого міста. Другого я не бачу.
Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Чернігів.